Тобто, якщо Махат Маганді, давайте я його згадаю, міг дозволити собі мирний протест, за що йому велика шана, тобто він покладався на культурний код Індії, він активно використовував цю всю індійську традицію, він був готовий зробити крок назад і, так би мовити, відновити прялки, щоб протиставити себе англійським мануфактурам. Ну, тобто він зробив великий крок, але справа в тому, що в наших краях це не діє. Коли у нас іде буквально метрополія, от буквально в двох, в трьох, ну не кроках, насправді кілометрах або десятках кілометрів, але імперія у нас діє, вона більше всього за асирійським сценарієм діє. Тобто, коли повна асиміляція, повне перемішування народів, цим сильно страждав С Р С Р, щоб далеко не ходити. Ця вся висилка на Кавказ, на Сибір, висилка далі в Центральну Азію, в Казахстан. Словом, там була своя весела історія, і це все у нас накладає на психотип політика. Що очікує політик, який раптом, так би мовити, вирішив бути предоставленим самому собі?